Мам, війна. Рухалися в напрямку до своїх, їх взяли в полон. Це був останній наш зв'язок третього березня.
Про що він говорив?
Три дня вони нічого не їли. Виснажений голос з табличками. Безсмертний Віталій, теж частина двадцять два сімдесят шість. Мій чоловік, це Національна гвардія. Все в мене добре.
Це були короткі дзвінки, да?
Да, короткий дзвіночок. Зараз на ньому нема живого місця. Хоч би не прийшли до нас. Цілий місяць ми сиділи в окупації. Вони розграбили все. Літала над головою.
<laughs> Дуже щемлива історія.
<laughs> Я починаю плакати.
Дуже важко.
Я відчуваю це все, що він живий.
Більше півроку Тетяна не чула голосу свого чоловіка-нацгвардійця. Він потрапив у полон, захищаючи Луганщину. А сама Тетяна з дітьми та старими батьками провела місяць окупації в Тростянці на Сумщині. Це важка і водночас життєстверджувальна розмова. Я прошу кожного, хто бачить це інтерв'ю, підтримати цих сильних жінок, які чекають своїх героїчних чоловіків із полону. Натисніть вподобайку цьому відео та поділіться лінком у соцмережах. Так його побачить більше людей. Таню, вітаю тебе в студії BitukMedia і в Києві.
Дякую. Я теж вітаю, що я тебе зустріла, як давню свою знайому.
Да. І як далекі родичі, <laughs> насправді.
Так, так, так.
Е, сьогодні наша тема, ну, не така приємна, власне, наша зустріч, бо ви в Києві з того, з тих питань, які стосуються безпосередньо війни, і як війна торкнулася твоєї родини. І перш за все хотілося б запитати, як взагалі от перший день війни, який він був у тебе і в твоєї родини?
Перший день війни, тобто почалась у мене з того, це було двадцять четвертого лютого. Мені подзвонила моя дитина, яка навчається, і сказала: «Мам, війна, я сижу в бомбосховищі». Це почався мій перший такий день війни.
Це Сумська область, місто Тростянець.
Це Сумська область, так, місто Тростянець, так.
Так.
І коли вона це мені сказала, у мене, я не знаю, у мене, чесно, був адреналін, тільки не від того, що там якийсь там, этот, як війна, як війна?
Як?
Це було е, п'ята година ранку, і вона: «Мам, війна». Я... У мене в першу чергу, тобто це я сразу чоловік. Все, що в мене сразу в голові, чоловік.
Чоловік – це військовий. Він військовий.
Військовий, військовий, військовий чоловік. Я сразу этот, я почала, тобто вона: «Мам, мене потрібно ну, забрати, я хочу бути з тобою в даний момент».
І е, ні, вона навчається на медичному в Сумах.
А школа, я так розумію, вона... Ага, так, так.
І коли вона подзвонила, що вони вже і, і тоді вже ех, мене голова, я підскочила, я не розумію, що мені робити. Тобто, з одної, з однієї сторони, в мене дитина, яку треба зараз забрати, я не знаю, що робити. Я, і з другої сторони, в мене чоловік, який військовий, який знаходиться зараз далеко від мене. І тут е, я починаю дзвонити вже чоловікові, тому що м- дитина поки що сидить в безпеці, да?
В безпеці, да. Да, в бомбосховищі.
Так, так, ми, ми ж цього ще не розуміли, тому що почалась війна, ми думали, це так. Тобто пройдеться парад, скажімо так, да?
Про...
І, і, і тут починається, тобто я дзвоню, ніхто не відповідає на дзвінок, не відповідав.
Чоловік не відповідав.
І я розумію, так, зараз мені треба забрати дитину.
Угу.
Е, тобто, ну,
Чоловік на той час був на Донбасі, я так розумію?
у Луганській області, у Луганській області, на Луганщині.
В Луганській області. Угу.
Ну, він, але він поїхав до того ще, до початку війни, скажімо так, ну, як називає та сторона, це спеціальна операція.
Угу.
Для нас це вже війна. Тобто те, що зараз робиться, це для нас війна, це не спеціальна операція, як називають вони.
Угу. Це війна.
І тут, скажімо так, тобто, ну, все добре, я забираю дитину, все добре. І коли я вже, мабуть, о дванадцятій годині дня я додзвонююсь до чоловіка, і він вже мені каже, я зараз зайнятий, я передзвоню. Це все, що було.
Угу.
Все. Більше зв'язку я з ним, тобто і, на даний момент, тобто в день війни.
Це двадцять четверте лютого.
Тобто двадцять четвертого лютого я вже з ним, тобто я вже з ним зв'язку не мала.
Угу.
Тобто, ну, потім вже двадцять шостого лютого я з ним вийшла на зв'язок. Тобто він мені подзвонив, я вже вийшла на зв'язок, він дуже переживав за нас, тобто з дитиною, як ми. Тобто він дуже переживав. Тобто, ну, ми з ним в розмові, тобто ми порозмовляли з ним, тобто, ну, я хоч, хоча б знала, що він в безпеці на даний момент. Тобто потім
Про що він говорив?
він говорив, що да, це справжня війна. Це справжня війна. Будьте всі разом, будьте з батьками, тобто всі разом, нікуди ніхто поки не йде. Ну, ми тоді ще не розуміли, що ми зовсім наше місто Тростянець попаде в окупацію. Ми тоді ще цього не розуміли. Ми думали, що це так, що це так.
Ну да.
Тобто двадцять шостого...
Що це буде десь там, але не в нас.
Так, так, так. І двадцять шостого лютого він сказав, будьте всі разом, нікуди нічого. За, тобто, Е, запасайтеся, тобто, щоб в їжею, так, так, щоб було це все у вас в бомбосховищі.
Їжею, вода.
Ну, як бомбосховище, тобто <laughs> в укритті, так, так.
В укритті якомусь, да.
Запасайтеся, бо це справжня війна. І вже е, потім ми зв'язалися, він сказав, я буду сам виходити на зв'язок.
Угу.
Е, ми зв'язались потім двадцять дев'ятого лютого, ми зв'язалися, потім ми зв'язалися першого березня і зв'язалися, це був останній наш зв'язок третього березня. Це наш останній зв'язок вже був. Коли е, це вже був, е, коли третього березня він вже подзвонив мені сам, це вже був виснажений голос. Це вже було, тому що, ну, виходить, вони прийняли цей удар, прилетіла ракета, тобто були вже там загинувші, скажімо так. І вже е, він сказав, що тримайтеся, то, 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 він сказав, що тримайтеся разом, і е, ну, ми ще не знали цього. Він, ми, він, спит, ми, він списав, о, він спитав, ви в окупації? Я сказала так.
Угу.
Він сказав, тримайтеся разом. Все, що ми оце побалакали, тобто він сказав, все в мене добре, да, короткий дзвіночок, це такий все.
Це були короткі дзвінки, да?
І, і все. Потім вже, коли прийшло восьме березня, я думаю, а чого це мені чоловік не подзвонив, навіть мене не поздравив. Ми, тобто ми ждали. Я думаю, а чому він мені не подзвонив? дев'ятого березня я почала обзванювати вже всі ці телефони. Ну, тривога вже була, тобто я почала вже обдзванювати і дозвонилася просто на номер.
Угу.
І мені той номер сказав, що їх взяли в полон. На Луганщині, тобто в Луганській області їх взяли в полон.
Це хтось сказав зі сторони Росії, чи це наш?
Ні-ні-ні, це сказала наша сторона, тобто так, це людина, яка при ній брали хлопців.
Угу.
І сказали, що їх забрали в полон. Тобто вони е, ну, рухалися, так, я просто не знаю, ну, мені ж по телефону ніхто нічого не скаже, і вони рухалися в напрямку до своїх, е, і їх там десь взяли.
Угу.
Тобто це все, що я знаю.
І жодного більше, тобто третього березня останній з ним особистий контакт.
Особистий, так, так, і, і все, і потім уже ніякого дзвінка, ніякого нічого, все, на цьому замовкло. Тобто ми почали, звичайно, ми почали вже з різними інстанціями зв'язуватися, з частиною, почали вже все зв'язуватися.
Вони підтвердили, що вони в полоні?
Ні, ні, ніхто нічого ж не знав, ніхто нічого не... Тобто я, це з моєї історії почало це все вже, і, і, і все, і ми почали вже дзвонити, все обдзвонювати всі інстанції, подавати заявки, що так і так, ось ми там позвонили, сказали, що там метод. Взяли в полон хлопців. Ну і все. І ось на протязі сім місяців Е, ніякого зв'язку. Е, тобто, коли дзвониш кудись, всі кажуть, чекайте, ми чекаємо. Ми, звичайно, чекаємо. Нам, ну, тобто, надія є, так, і що єда, так, єдина на даний момент ми чекаємо.
Це єдине, що ми можемо робити.
Але, ну, сім місяців у цій тиші.
Але я так розумію, що ви теж шукали по різноманітним сайтам, де є полонені.
Так, так. Як ми дізналися ще, якби ми для себе підтвердили, що він в полоні, десятого травня, тобто на Telegram-каналі викинули фотографії, там, де вони з табличками, і дата, де вони, якого е, числа взяті в полон.
Взяті в полон були, так? Да?
Так. І вже е, десятого травня ввечері викидають ці фотографії, і я дивлюся, мій чоловік. Тобто е, е, я починаю дзвонити в частину, казати, ось уже це, і починаю знову дзвонити в інстанції, що в мене ось є фотографія, і починаю скидувати їм фотографію, що ось він з табличкою, так, що він дійсно там є.
Що він дійсно таки є.
Е, і все.
І знову чекаєте.
І знову чекайте. І знову чекайте. Тобто сім місяців, тобто обміни маленькі, вони йдуть, звичайно, вони йдуть маленькі, ну, якби ми розуміємо, що це все не залежить від нашої сторони. Ми розуміємо, що це все залежить від тої сторони.
Звичайно.
Але чекайте, сім місяців у цій тиші, чекайте. Ми нічого не знаємо, ми про них хоча б там чи дзвіночок, чи щось, ми нічого не знаємо.
А які були думки, от перше, коли ви побачили цю фотографію, коли ти побачила цю фотографію, да? Ну, з одного боку, мабуть, зраділа, що він живий, але от все-таки, наскільки він був там впізнаваний, чи змінився він?
Так, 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 так.
От, ну, взагалі, от про що ти думала в той момент?
В першу чергу, коли я подивилася фотографію, то похудав. В першу чергу, чесно, це худий. Тобто, ну вони ж, виходить, коли вони там этот, вони там, ну, наскільки я знаю інформацію, вони, то есть, тобто, три дня вони нічого не їли. Я знаю, що нічого вони не їли, тобто, і худий.
Угу. Угу.
І на ньому, тобто, одежа була отак стояв, тобто маленька.
Угу.
Видно, що маленька, чи оділи на нього, чи не знаю, він так стоїть, отак, і худий.
Ну. Угу.
І, і глаза такі от, такі от, навіть не знаю, як це назвати, може, навіть не то, що там злякані, ну такі от серйозні, такі.
Ну, я думаю, що там приводів для радості в нього мало.
Не було, да, звичайно, не було. Тобто вони, мабуть, не чекали, що їх візьмуть в полон.
І де саме в полоні, в які, де вони дислокуються, теж невідомо. Чи відомо з цього Telegram-каналу?
Ну, як сказали тоді, то сказали, що він, їх забрали в Луганськ.
Угу.
І все. Все, що ми знаємо. Все.
На даний час, коли ми дзвонимо на які-то інстанції, тобто чекайте, у нас інформації нема, чекайте.
Ну, очевидно, що українська сторона тут може дійсно тільки розраховувати, коли буде з того боку якісь великі обміни, і всіх наші хлопці зможуть повернутися додому. Я так розумію, що ви об'єдналися з жінками, з так, скажімо так, сестрами по горю, да? От,
Так.
розкажи трошки про цю історію.
Ми з однієї частини, тобто хлопці разом служать, і з однієї частини двадцять два сімдесят шість, це Національна гвардія, і вони, ми разом, і ми з одного міста, тобто пережили ми всі разом окупацію ці, переживаємо ці, ці переживання за хлопців, тобто у нас одна на всіх біда, скажімо так, тому що нам сім місяців тиші цієї. Тобто, ну якби, якби нам сказали, то хлопці підтверджені.
Угу.
Підтверджені тою стороною. Ну, все рівно, все рівно, так, так, можемо, можемо.
Ми можемо, я просто бачу, що у нас є фотографії цих хлопців. Можемо ми їх показати, якщо можна, на цю камеру. Да, і буквально там два-три слова.
Це мій чоловік, якого вже я не бачу вже сім місяців. Тобто не бачу його взагалі вісім місяців. Але сім місяців, коли він вже потрапив в полон. Це частина двадцять два сімдесят шість, Національна гвардія. І тобто на даний час нічого я про нього не знаю. Тобто я знаю тільки, що він підтверджений Червоним Хрестом і все. Все, що я знаю про нього.
І слава Богу, що він живий. Сподіваємось.
Сподіваємось, да, ну я вірю в це, я, я відчуваю це все, що він живий. Тобто його також сослуживець, скажімо так, теж з частини двадцять два сімдесят шість, теж сім місяців тиші. І, тобто три...
Вони фактично всі в один день потрапили в полон, так?
Так, так, вони всі були разом, так, вони всі були разом і потрапили в полон.
Так? Всі вони... Угу. Так. Красиві юні хлопці.
Красиві юні тільки. Чекаємо додому, але
Ну, дай Боже, що ми, можливо, скоро переможемо, і хлопці всі повернуться додому, не тільки ваші, ваші рідні, а і...
дай Бог. Дай Бог, ми на це сподіваємося, але хоч, от хотілося, щоб, звичайно, щоб вже, да, хотілося, тому що, ну, як ви розумієте, ми за всіх хлопців вболіваємо.
Да. Що вже, вже.
Ми дякуємо нашому зе ес у, дякуємо кожному хлопцю, який зараз боронить нашу країну. Ми це все розуміємо. І ми радіємо, коли хтось хоча б повертається додому, ми, ми цьому теж радіємо.
Ви просто, мабуть, чекаєте, що наші наступні, да?
Так, так. І коли хтось приходить, ми думаємо, ну ось, ну ось, так, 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 вони, вони ось, ось.
Шанс є, да? Тобто вони повертаються.
І коли знову щось там маленьке таке, от, там этот, обмін, Знову нема. Знову нема. І ми, ми як-то, ми надії не втрачаємо, але трішечки ми
Ну, звичайно. Ну, засмучуєте, що не цього разу.
так, так, і знову, і знову. Ми просто вже не знаємо, що робити, <laughs> щоб їх повернути.
Ну, тут, так, так, на жаль, переживаємо такі складні часи, але головне, щоб хлопці повернулися живими. Це, мабуть, зараз задача номер один, і щоб в цей час ми змогли здобути наш переможний мир.
Так, так. Так.
Ти також згадувала про окупацію Тростянця.
Так.
Насправді ця історія лунала всією Україною. Можеш трошки розказати, як це відбувалося? Ну, бо ти, власне, пережила цю всю історію.
Так. Ну, це було якесь жахіття, звичайно. Це дуже-дуже... Я ніколи не думала, що війна так коснеться, скажімо, мене. І коли зайшли наші, я не знаю, як їх назвати, вороги, зайшли в наше місто, ми спочатку думали, що вони так проїдуться і все.
Угу.
Тобто ми так, це я пам'ятаю, двадцять четвертого лютого, коли в нас така була черга в банкомати, в магазини, тобто люди були, ну, ми стояли в черзі, і вони їхали по нашому місту, ми думали, та це проїдуть і все. Тобто ми це все наблюдали, ми стоїмо, і вони їдуть, ми так, ми якось так,
Угу. Да. Скільки кілометрів до кордону від Тростянця?
двадцять, так.
двадцять. Угу.
І ми так, та проїдуть і все.
Ну да, нас не чіпають, і слава Богу.
Так, все, так, так, так.
Угу.
Вони так проїхалися, туди проїхалися, поїхали на місто Суми, їх там якби трішечки не пустили. І вони повертаються. І повертаються, і тут вже починається от у нас вокзал. Зараз на ньому нема живого місця. Там нема ні єдиного магазину, нічого, ні єдиного офісу, там нічого нема. Там навіть п'яти, наш п'ятиповерховий будинок, який згорів. Тобто там просто там таке, таке жахіття, що
Дійсно, як, ото, як раніше казали, як після війни, да, так от воно тепер так і є.
так, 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 зараз трішечки, якби воно там трішечки все це зібралося, тобто розрівнялося, але, але коли то було, то було жахіття. Тобто вони почали в нас, тобто зайшли, як скажемо, в гості, і в нас окупірувалися.
Угу. Угу.
І починається, тобто, це просто було жахіття. Тобто це почалося грабування магазинів, це почалося, е, заходили в кожен дім. Тобто,
До вас заходили? Да?
Е, нашу вулицю, я не знаю, як, дай Бог, що минуло, але вони були на паралельній вулиці, вони були, вони ходили.
Минуло.
Я не знаю, як, тобто, я не знаю, нам просто е, пощастило, тому що коли вже вони обійшли весь Тростянець, е, в кожну, в кожну хату, і тут вже було надвечір, і тут нам забігають і кажуть, вішайте, сказали нам вивішувати білі якісь прапори чи щось, що типа, тому що будуть заходити і стріляти.
Пощастило. Ага.
Ми почали все це, якісь там кусочки якісь білого там кольору, і ми почали вішати, тому що ми, ми були перелякані. І тут, я не знаю, їм, ну, в цей час, тобто на, на слідуючий день, дякую нашому...
А, вас звільнили?
<laughs> Ні-ні-ні, не звільнили, почалося звільнення нашого міста.
А, почалося звільнення.
Але поки це все було, це було місяць, цілий місяць, ми сиділи в окупації. Тобто це ми сиділи чому? Вже були розграблені всі магазини, спалені все, що могло. Тобто нічого, ми вже не виходили в місто, тому що нічого було виходити, тому що нічого живого місця не було, не було зовсім. Вони розграбили все, все, що можна було. Ні єдиний магазин вже не працював, ні єдиний. І виходить, що ми сиділи, ми тряслися. Єдина думка, хоч би не прийшли до нас. Оце було дуже важко, тому що, тому що є діти, є батьки старі, і це все на такому рівні, що ну, це не передати словами. Тобто я сиділа і кожен день отак просто тряслася.
І ще плюс в цей час чоловік
Так, чоловіка нема, це всі переживання, це все. І тобто я не знаю як, але я дякую Богові, дякую нашому Зе Се У, дякую, що і, і на слідуючий день почалося визволення. Коли було визволення, це п'ять днів цього жаху, коли це все літало над головою, це тряслася хата, це було, ми, ми не знали, бігти нам в укриття чи вже залишатися, тобто ми не успівали це робити, тому що це, це було жахіття.
хат?
Коли вже поруч в лісі вибивали, тобто лісгосп, тобто у мене отак, у мене будинок отак просто, просто, це було жахіття, це... Ну ми це все, дякуючи Богові, пережили, дякуючи Зе Се У, ми це все пережили. Ну це було реальне жахіття. Це, це було, це вокзал, це, це я не знаю. Тобто люди, які ходили, їх там брали в полон, тільки в свій, там на залізничному вокзалі, там у них було укриття, і вони туди їх там і били їх.
Теж в полон? Угу.
Тобто там, коли це все знайшлося, там, тобто люди...
В жахливому стані. Там було вже, ну, звичайно, загиблих багато. А ті, що я знаю історію, коли один вижив, і він сказ, сказ, ну, коли його вже знайшли, він каже: ви знаєте, якщо я не виживу, не кажіть моїй мамі. Це його були останні слова. Тобто, ну, він не вижив, і ну, це було реально жахіття. Це реально жахіття було.
Угу.
Тобто, ну, ми реально пережили окупацію. Ну, дай Бог, що вона була в нас місяць, а коли, дивлячись зараз на, на, на дану ситуацію, коли е, люди це переживають півроку, то це, я не знаю.
Да. Угу.
Тут місяць ми пережили це жахіття, я не знаю, як люди півроку. Це, це біль така, це, я не знаю.
Угу. Да, це навіть важко зараз добирати слів, я от слухаю все це, що відбувається.
Так, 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 так. Ну важко, важко, не, не можна підібрати слів, тому що це було, ну, реально жахіття.
А якщо повернутися до історії з вашим чоловіком і хлопцями, з його побратимами, чи підтримуєте ви з іншими жінками полонених зв'язок, ну, я маю на увазі не лише з вашої військової частини, а взагалі, от, можливо, ну, це горе, яке об'єднує, тому що я впевнена, що в кожному українському місті є, є такі жінки, матері, дружини, сестри, які чекають із полону своїх захисників.
Так, ми підтримуємо зв'язок, це е, також захисники Маріуполя, ми підтримуємо з ними зв'язок. Тобто, може, щось, в кого яка інформація, яка буде корисна нам, ми надаємо свою інформацію, яка буде корисна їм.
Так, так.
Це також частина тридцять сімнадцять, це харківська частина, також Національна гвардія. Це, до речі, наші хлопці були відкомандировані за місяць до війни з цієї частини, з тридцять сімнадцять, там теж такі самі матері, жінки, які теж чекають і при яких теж сім місяців нема ніякого зв'язку.
Немає.
І сьогодні у нас була зустріч, тобто в координаційному штабі, тобто ми почули інформацію, яку б ми хотіли почути. Ми надіємося, що щось з сьогоднішнього дня здвинеться, як скажемо, в кращу сторону, так, що ми е, приїхали в Київ, подивилися на Київ, скажімо так, і ще, щоб у нас плодотворна, скажімо так, була ця зустріч, щоб це щось, щось, щось змінилося.
В кращу сторону. А чи прокручувала ти в голові, ну, от, власне, момент повернення чоловіка додому, і як, як це може бути?
Ой, чесно, <laughs> це я думала, коли він повернеться, що я буду в першу чергу робити. Або коли мені подзвонять і скажуть, вашого чоловіка обміняли.
Так.
Я, мабуть, лі, е, навіть не знаю, чи падати в обморок <laughs> від радості, так, чи падати на коліна і дякувати Богові, дякувати нашому Зе Се У, дякувати нашим
Від радості.
всім цим інстанціям, які боролися за нашим хлопцям. Я навіть, ну, перше, мабуть, я упаду в обморок. <laughs>
<laughs> А потім буду дякувати.
А потім буду дякувати, так, тому що, тому що ну, чоловіка не бачила вже вісім місяців, я про нього нічого не знаю.
Як дитина е, сприймає це? Тому що ну, ми більш дорослі, да, і ну, якби теоретично, там, коли чоловік військовий, то ну, наче це там довга розлука може бути, ну, принаймні є якесь е, розуміння ситуації. Але дитині, дитині важко. І як взагалі, от ти, як ти підбирала слова, щоб розказати їй, що з татом?
Е, коли я це все розповідаю, це завжди сльози.
Угу.
Це дуже важко. І коли вона слухає, це теж сльози. Я бачу, як очі наповнюються сльозами, і вона, ну, я не можу це передати зараз словами, тому що вона на мене дивиться, і в неї красні, червоніють ці очі, і, і просто, і, і вона каже: мам, я молилася за нього, я молюсь за нього, я лягаю спати і молюсь за нього. І от я дивлюся, і вона, і я починаю плакати, <laughs> я починаю плакати, і починає плакати вона.
О, Боже, <laughs> дуже щемлива історія.
Тобто це так важко, це, це дуже важко. Коли я також дзвоню іншим жінкам, матерям, і коли також вони, і от я дзвоню от з нашої частини, я дзвоню от матері з нашої частини, яка теж жде сина, або жінки, яка жде чоловіка, тобто три чоловіка з нашої частини, я чую їх по голосу і кажу: ви що, плакали?
Так, так.
А вони кажуть: так, я сиджу, я не можу нічого робити, я сиджу і плачу. Е, так скажемо, як ось е, мама, яка жде так сина, вона каже, вона: Тань, я нічого не можу зробити, я просто сиджу і плачу.
Угу.
І я їй кажу: Світ, давай, тримайся, у нас є надія, у нас є Бог, у нас є Зе Се У, ми доб'ємося цього, все щось буде краще. А вона каже: я не можу, я не можу, Тань, я, я каже, я стою на колінах, я плачу, я молюся, я, я кажу: Господи, ти є чи не є, допоможи, допоможи нашим хлопцям повернутися.
Ну так, це важко. Це психологічно дуже важко.
Це сім місяців оцієї тиші. Це просто, це, ну,
Ну так, це така психологічний терор, напевно, який застосовують.
це важко. Так, так. І я кожного починаю, в мене самої сльози, і я починаю: дівчата, тримаємось, ми разом, ми все разом переживемо.
Так.
Тільки тримайтеся, будь ласка. Ми любимо своїх хлопців. І це все, Бог є, і Він почує. Ми ходимо в храм, ми молимося за наше здоров'я. Ми, ми їх відчуваємо, що вони, вони живі. Ми це відчуваємо.
Я думаю, що їм в полоні теж дуже важко. І важко морально, що ви далеко, і тим паче, коли останній дзвінок був про те, що ви в окупації, вони, можливо, взагалі в повному інформаційному вакуумі не знають, як там і що.
Важко. Так, так, і вони не знають.
Але дійсно вони, я впевнена, точно відчувають вашу любов і підтримку. Я попрошу, якщо можна, просто ще раз показати фотографії наших хлопців на камеру для глядачів.
Так.
Да? Тобто це хлопці, які зараз перебувають в полоні. Да, якщо можна далі.
Так. Наш Купчан Максим, частина двадцять два сімдесят шість. Наш Конів Олег, частина двадцять два сімдесят шість. І наш безсмертний Віталій, теж частина двадцять два сімдесят шість, яких ми дуже любимо, ми дуже чекаємо їх повернення. І ми надіємося, що наша праця, ми за них боремося, що не пройде безрезультатно.
Да. Вони боролися за нас там, зараз ми боремося за них тут.
Так.
Тань, я щиро дякую тобі за відверту розмову, за те, що наважилася і прийшла і розповіла свою історію. І від щирого серця бажаю, щоб не тільки ці хлопці, але, зокрема, ваші хлопці повернулися якомога швидше додому, і щоб всі українські військові обов'язково повернулися в свої родини. Дякую тобі.
Дякую, Ін.
Дякую.
Дякую тобі, дякую.
Дякую.